Собаку так прибирали. Добрий ранок. Собаку прибрали? Почнемо безпосередньо з речей, які знаходяться. Закрийте собаку, будь ласка. Екраном. Подальшим телефон буде вилучений.
Я вам сразу сказал. Вот это, это есть, вот это то.
Зрозуміло. Графічний ключ. Так, при заходженні в галерею
Спящую там, хай она там.
наблюдаємо відео сексуального характеру порнографічними відеозаписами. Крім цього, також виявлено відео з порнографічними відеозаписами. Сексуальні якісь дії вчинював щодо ваших дітей спільних?
Э, Я на свою собственную... При мне этого не происходило, э, но мне об этом говорила моя старшая дочка.
А коли саме говорила?
Э, Да, м, очень часто говорила, но она говорила одно, а
А що саме вона говорила?
ну, что папа к ней пристает, э, что папа пытается, э,
Ну, в чому це заключалось? Ну, говоріть як є.
пытается, короче, м, осуществить с ней половой акт.
У серпні цього року співробітники ювенальної превенції Шевченківського управління поліції вилучили двох малолітніх дівчаток з неблагополучної родини. Під час перевірки правоохоронці спільно з службою у справах дітей встановили, що дівчатка проживали у жахливих умовах, які загрожували їх життю та здоров'ю. Після чого дівчаток було доставлено до лікарні для проведення медогляду, а дільничні офіцери поліції у свою чергу склали адміністративні протоколи на батьків щодо невиконання батьківських обов'язків ними.
Крім того, е, у листопаді цього року до чергової частини Шевченківського управління поліції надійшло повідомлення від адміністрації Центру соціально-психологічної реабілітації дітей про те, що малолітня дівчина у розмові з психологом повідомила, що е, вітчим відносно неї вчиняє розпусні дії. На місце подій негайно прибули співробітники ювенальної превенції та слідчі. Е, Слідчі відразу розпочали кримінальне провадження статті сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування ми встановили, що на протязі двох років у квартирі по вулиці Салютній у Шевченківському районі столиці вітчим відносно своєї падчерки вчиняв розпусні дії. Крім того, відносно професійного висновку щодо психологічної роботи з малолітньою на базі зеленої кімнати ми встановили, що дівчина являється жертвою домашнього насильства, психологічного, фізичного та сексуального з боку її вітчима. Крім того, ми провели ряд судово-психолого-психіатричних експертиз, опитали в якості свідків вихователя та психолога. Крім того, співробітники ювенальної превенції спільно з оперативниками Шевченківського управління поліції провели санкціоновані обшуки за місцями мешкання фігуранта, у ході яких виявили та вилучили два мобільних телефони та флеш-накопичувач з матеріалами порнографічного характеру. Фігуранта ми затримали у порядку статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції розслідується кримінальне провадження, яке було розпочате за частиною четвертою, частиною шостою статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України, це зґвалтування. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури міста Києва слідчі повідомили затримання про підозру у скоєнні даному кримінальному правопорушенні. Крім того, Шевченківський районний суд столиці обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.